Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я би хотів поговорити з вами на досить таку щепетільну тему. Тема називається «Оберіг від лукавого». Кожна людина, вона різними способами хоче захистити себе від злої сили. І це дуже добре люди роблять. Ви знаєте, самий такий могутній оберіг від злої сили – це є молитва «Отче наш». Там є написано, щоб ми просили і ми просимо у Господа, щоб Господь зберіг нас від лукавого, сохранив нас від лукавого. Тому я би хотів сьогодні поговорити про те, що є оберігом від сатани, від лукавого. До речі, люди часто сьогодні шукають собі і думають, що або якийсь амулетик, або якийсь камінь, або щось придумовують собі, що це може оберегти їх від злої сили. Дуже часто ви, можливо, і це бачили, на руках такі червоні ниточки. Вони думають, що це захистить їх від злої сили. Друзі, я би хотів звернути вашу увагу саме на Слово Боже, як про це каже. Дійсно, хочу сказати вам, що насправді зла дуже навколо нас є багато. Дуже багато сатана сьогодні, саме в останній час, він хоче заподіяти тим людям, які бояться Господа, які люблять Господа, тому що йому це не подобається. І так як на землі зростає зло, він повстав проти Бога, він повстає проти людей, він знищує людей, він хоче, щоб люди перестали вірити в Бога, щоб перестали служити Богові. Що треба для цього всього зробити, щоб сатана не мав сили, не мав підступу до людської душі? Друзі, я би хотів звернути вашу увагу на книгу Якова, 4 розділі, 7 вірш. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволі, то й утече він від вас. Слово Боже пише, щоб ми підкорилися Богові і стали насупротив дияволу. Тобто, коли ми з Господом, ми вже стаємо супротив дияволові. А тут написано далі, що тоді, коли ми з Богом, він не може витримати присутності Господньої. Тому і написано, він сам утече. Дивіться, який простий метод від того, щоб захистити нас від злої сили. Давайте йдемо далі. Я би хотів, щоб ми з вами відкрили книгу від Івана, 5 розділ, 39 вірш. Там написано: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Ще саме найсильніше таке, ну, як можна сказати, средство, яке захищає нас від злої сили, дослідженням Слова Божого. Воно настільки захищає нас, допомагає нам знати правду, що вже всяка обмана, всяка брехня, вона не приліпиться, тому що ми знаємо істину. І тоді сатана теж не буде мати сили і підступу до нашої душі. Ну і ще одне із дуже важливих, яке би хотів зачитати із Римлянам 8:31, такі слова. А що ж скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Бачите, Слово Боже пише, якщо Господь буде з нами, якщо ми будемо мати спілкування і тісний зв'язок з нашим Господом, якщо ми будемо досліджувати Слово Боже, і якщо ми будемо з Ним, ніяка зла сила, вона не буде мати сили на людину, яка є з Господом. Бо якщо Бог за нас, то хто може повстати проти нас? Тому, як Ісус Христос одного разу, коли Він був у пустелі, Він сказав: «Ти мені вклонися», тобто сатана Ісусові Христові, і я тобі дам все. Часто сатана пропонує дуже багато чого, але це кінець – смерть. Тому Господь хоче дати вічне життя, але ми повинні вклонитися живому Господові. Хай Господь допоможе вам, шановні друзі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть, щоб зла сила не мала підступу до вашої душі. Тому тільки із Словом Божим, тільки з Біблією ми можемо протистояти злій силі. Амінь.